Відео трошки перервалося. Ну, так, продовжуємо. Значить, ми оці показники візьмемо як максимально критичні, так? Згідно яких ми з вами порахуємо, порахуємо розхід, і цей розхід максимальний буде фактично буде як еталонним. Потім ми зможемо ділити на, наприклад, на максимальну протяжність трубопроводу і перемножувати на фактичну. Так, давайте, значить, ми за з цим, з цим питанням закриваємо. Тобто це якісь базові у нас, базова інформація. Далі, що нам потрібно? Нам потрібно знайти, знайти розхід. Щоб знайти розхід, ми повинні знати швидкість, діаметр. Швидкість і діаметр ми знаємо. Ми будемо орієнтуватися зараз по максимальним параметрам, щоб ми їх в майбутньому не, не досягали якогось більшого ефекту, тобто не перераховували. Намагалися бути в, мен, в меншому максимально критичному ось цьому положенні. Так? Тобто ми розрахуємо, що, наприклад, нуль цілих чотири десятих метра в секунду це буде максимальний, е, максимальна швидкість теплоносія нашого. І от ми зараз і це все діло з вами прорахуємо. Е, відповідно, давайте декілька е, запишемо формул і розберемося. Щоб знайти швидкість, нам потрібно. Щоб знайти швидкість, нам потрібно розхід Q в теплофізиці, як вказує і потужність, і так і масовий розхід. Тобто в нашому випадку це розхід поділений на площу. Поділений на площу, так? Але ж ми площу е, знаємо, ну точніше ми зараз знайдемо площу, тому що ми знаємо внутрішній переріз. Швидкість ми також знаємо. Відповідно, нам потрібно знайти розхід. Так? Відповідно, розхід дорівнює. Якщо ми більше ділимо на менше і отримуємо менше, то відповідно, щоб більше знайти, ми два менших між собою перемножимо. Відповідно, швидкість помножена на площу. Так? Так, тепер знайдемо площу. Площа в нас, пам'ятаємо школи, чому дорівнює π на d квадрат розділено на чотири. Число π помножено на d квадрат розділено на чотири. Надіюсь, видно. Перевіряємо камеру, не знаю чому вона вимкнулась. І що ми отримаємо? три цілих чотирнадцять сотих, так?
Помножимо нуль, нуль, дванадцять метра, метра діаметр в квадраті в другій степені, так? В квадраті поділено на чотири. І що ми отримаємо? Ось давайте помножимо. Число π множимо на нуль нуль дванадцять в квадраті поділено на чотири. І ми отримаємо один, два, три нулі, сто тринадцять. сто тринадцять метра квадратних. Це наша площа. Або ще, якщо ми розуміємо, що в метрі, в метрі труби шістнадцятої з внутрішнім перерізом дванадцять буде сто тринадцять грам води. Тому що площа помножена на довжину або на висоту, ми отримуємо куб-, кубатуру. Тобто у нас ось така площа. Ми знаємо площу. І тепер, відповідно, ми зможемо знайти з вами е, витрату. Q дорівнює. Ми знаємо швидкість нуль чотири. Множимо на площу. три нулі сто тринадцять. І отримаємо. Множить на нуль чотири. Отримаємо один, два, три, чотири, сорок п'ять, двадцять чотири. Що це за така за цифра, да? нуль крапка чотири нуль сорок п'ять двадцять чотири. Дуже дивна якась цифра. Так. Зараз фокусуємо. Що це таке? Це метри кубічних в секунду. Всі розрахунки робляться по метрах кубічних в секунду. Або в метрах е, за секунду, якщо це швидкість. Якщо це е, витрата, вона в метрах кубічних за секунду. Якщо це якийсь там е, діаметр, діаметр, він розраховується в метрах квадратних. Тобто все в метрах і в секундах розраховується, а потім вже його можна перевести. Далі. Так, е, далі. Як нам знайти тепер е, літри за хвилину перевести? Відповідно, якщо в одному метрі кубіч-, кубічному тисячу літрів, а ми хочемо літри знайти, то нам потрібно цю суму помножити на тисячу, так? На тисячу. Що ми отримаємо? Ми ось ці три нуля приберемо, і ми отримаємо нуль нуль сорок п'ять двадцять чотири літри в секунду буде вже. А за хвилину, відповідно, нам потрібно помножити на шістдесят. Так, множимо на тисячу, отримуємо і множимо на шістдесят. І ми отримуємо. Так, сфокусувалось не дуже, але видно. два сімдесят, два сімсот п'ятнадцять. два сімсот п'ятнадцять літри за хвилину. При такій швидкості, максимальній швидкості, шістнадцята труба, ми можемо отримати максимальний розхід два літри, два і сім літри. І одразу хочу вам наголосити, що чому ми орієнтуємося на цей показник? Чому ми орієнтуємося? Тому що окрім, е, окрім е, розходу, ми ж не забуваємо про опір в системі, так? Якщо опір буде занадто великий, то нам потрібно буде або збільшувати насос, або збільшувати діаметр, що це не є доцільним. Тому ми розраховуємо максимально критичний якийсь показник, і е, відповідно нього ми будемо вже е, знаходити якісь менші, тому що ми ж не будемо так там сто чи сто двадцять метрів е, контур. Ну, можливо, він і буде такий контур, але це е, бажано.